Якщо в процесі роботи виникла потреба повернути покупцю кошти за товар та зареєструвати на ФСКО відповідний документ, скористайтесь функцією повернення. Для цього перейдіть до розділу «Операції» і у вкладці «Історія операцій» знайдіть потрібний фіскальний чек. Знайти відповідний документ можна за допомогою фільтра або по фіскальному номеру, скориставшись функцією пошуку. Знайшовши потрібний фіскальний чек, натисніть на нього. Із запропонованих варіантів оберіть «Створити чек повернення». Після чого на екрані буде відображено всі товари, які є у цьому чеку. Зніміть позначки з тих номенклатурних позицій, які повертатись не будуть, та натисніть «Продовжити». Вкажіть варіант повернення коштів і натисніть «Зареєструвати в ДПС». Після чого відповідний документ буде зареєстровано на ФСКО, а на екрані ви побачите його графічне відображення. Для передачі видаткового чека покупцю надрукуйте його або натисніть кнопку «Поширити» і виберіть потрібний варіант. Якщо за якихось причин фіскальний чек, за яким потрібно виконати повернення, відсутній в історії операцій, перейдіть до відкритої зміни. Праворуч у верхній частині екрану відкрийте меню «Додаткові дії» і оберіть «Створити чек повернення по ФН». Оберіть господарську одиницю та касу, на якій було зареєстровано чек. Вкажіть фіскальний номер чека та натисніть «Створити». Програма виконає пошук вказаного чека в історії операцій і у разі відсутності завантажить його з ФСКО. Для реєстрації видаткового чека залиште позначки тільки біля тих товарів, які повертає покупець. Натисніть «Продовжити». Вкажіть варіант повернення коштів і зареєструйте документ в ДПС. Переглянути зареєстровані видаткові чеки і виконати з ними додаткові дії можна в розділі «Операції. Історія операцій».